Всім привіт! Давайте розглянемо ваше питання щодо наших ГЕС, зокрема Київська, Дніпровська, Канівська та Кременчуцька. Спершу давайте запитаємо, чи планує взагалі Росія наносити удари по наших ГЕС? Чи планує Росія наносити удари по наших ГЕС? Шість пентаклів, ну... Збирають ресурси, збирають сили, поки є обмеження в роботі по нанесенню цих ударів. Для них це справедлива ціль, яку вони хочуть знищити. Повторити ситуацію з минулого, бо є шістка кубків по повішеному, тобто перевернути, знищити. Паж пентаклів, вісімка жезлів і шістка жезлів. Я думаю, що е, скоро можуть бути або, наприклад, дронові якісь атаки, або спроби десь біля ГЕС все ж таки поцілити. Вони хочуть зробити нам ситуацію важкості, призвести нас до програшу і башта п'ять пентаклів знищити. Дійсно, в них в цих планах, на жаль, є. Ну, але ми з вами знаємо, що вони не в Мінько, тому від них це не дивно бачити, що вони це хочуть знищити, бо вони в цілому хочуть знищити Україну як державу. Тому те, що вони намагатимуться і будуть в них спроби, я б не виключала, що оскільки є шістка жезлів, що можуть десь бути точкою влучання. Вони хочуть зробити нам так, щоб це для нас було фатально. Ну, давайте зараз собі відкрию на карті їх і подивимось з вами по карті. Е, так, Київська, Канівська, Кременчуцька і Дніпровська. Які ГЕС вони планують атакувати? Які ГЕС або яку ГЕС вони планують атакувати з повітря? Які ГЕС Росія планує атакувати з повітря? Чи планують вони атакувати Київську ГЕС? Чи планують вони атакувати Канівську ГЕС? Чи є в них в планах атаки Кременчуцька ГЕС? Кременчуцька та Дніпровська. Чи будуть вони атакувати, планують Дніпровську ГЕС?
Шукають шляхи підступні. Тут ще треба, оскільки тут лицар мечовий, це направлена агресія, яка може бути ще по сімці мечів дуже підло. І вони намагаються підступитися саме до цього об'єкту щодо Дніпровської ГЕС. Щодо Кременчуцької. Сімка пентаклів, паж жезлів, я не виключаю, що можуть бути скоро дрони. Але їм цей об'єкт, він як по відлюднику, можливо, вони е, не до кінця, бо тут є сімка мечів, тут в них розвіданий об'єкт. Розвіданий і інформація є, тому вони шукають шляхи саме, щоб підступитися і підло нанести, ну, удар. А тут, можливо, не вся інформація для них є, бо тут є ще відлюдник. Щось може бути приховане. І тут підготовка. Тут це в нас Канівська, шістка мечів, сімка кубків і імператор. Тут може бути залякування або біля щось може пролітати. Відправляти щось на залякування можуть. І цікавість є, слабкість, помірність. Час від часу, трійка жезлів було, є і буде. І четвірка мечів, карта слабкості. Не вдається, але зруйнувати, ну, звісно, хочуть. Так, тепер давайте будемо прицільно дивитися на самі ГЕС. Чи буде зруйнована Київська ГЕС внаслідок прильотів з повітря, внаслідок ударів з повітря ракетами, балістикою, дронами? Чи буде вона зруйнована, Київська ГЕС? Давайте на наступні, наприклад, півроку. Чи буде зруйнована Київська ГЕС? Чи буде неконтрольований витік води, чи буде зруйнована Київська ГЕС? Так, п'ятірка мечів – це певні невдалі спроби. Ні, я не думаю. Я думаю, що будуть ще якісь певні влучання, можливо, десь буде працювати протиповітряна оборона. Я не виключаю, що, наприклад, може бути якась інформація, яка нас засмутить, тобто, наприклад, або якесь влучання поряд, або влучання, наприклад, в огорожу. Бо тут карта роботи протиповітряної оборони, п'ятірка мечів, знову ж таки, вони хочуть нам показати язика, в них не вийде так, як вони хочуть, але кошмарити диявол може. Десятка жезлів, двійка пентаклів і карта місяць. За місяцем, я думаю, що в них тут є ще намагання розіграти карту з Київської ГЕС в тому, щоб знайти когось зсередини, бо за місяцем це такі підступні дії, в тому числі на них йде розрахунок, бо за двійкою пентаклів, по, окрім ударів з повітря, треба ще щось. Помірність, сімка пентаклів і двійка кубків. А, Ну, помірність може казати, що вони час від часу все ж таки до цього повертаються. Але я не думаю, що це в них вдасться, бо тут йде і карта діалогу, можливо, їх і зупинять від цього, і в тому числі можуть початися, ну, перемовини, і неотриманий результат. Затоплення якогось, ну, нещастя я не бачу, але десятка жезлів каже про те, що якщо їм важко, вони будуть намагатися влучити. І п'ятірка мечів – це теж про те, що вони будуть туди намагатися щось вгатити. Канівська ГЕС. Наступні півроку, чи буде вона штатно працювати, чи будуть якісь прильоти, влучання в неї. Канівська ГЕС. Наступні півроку. Чи є для неї безпосередньо загрози від влучань? Королева мечів, правосуддя і сімка жезлів буде працювати протиповітряна оборона. Хитро і підступно, і будуть ще ситуації, коли за неї будуть переживати. Бо є дев'ятка мечів, це карта страху, залякування. Я не виключаю, що може десь працювати протиповітряна оборона і, наприклад, або якісь там, бо королева мечів, вона карта військова, і вона може казати про те, що можуть якісь бути і пошкодження. Працювати вона буде. Від великої біди повинні відвести, бо є шістка жезлів. Що буде з Канівською ГЕС впродовж наступних півроку? Чи в безпеці вона, чи буде вона безпечно працювати? Канівська ГЕС. Наступні півроку. Ну, знову ж таки, тут є певні сльози, незважаючи на просто, просто тут момент є самовпевненості. До, щось до щось десь можуть пропустити через самовпевненість, і тут можуть бути певні новини, ну, погані новини. Працюватиме протиповітряна оборона, тобто щось будуть відправляти. Бо є сімка жезлів, це, ну, коли в тебе є перешкоди, тобі треба е, від них піти. І по правосуддю це теж причинно-наслідкові зв'язки. Щось треба буде оновлювати, щось, можливо, треба буде замінювати саме в самому об'єкті. Частково може бути якась там нестабільність в роботі, бо є закохані двійка пентаклів. Кременчуцька ГЕС. Наступні півроку. Чи буде вона ціла неушкоджена, чи є для неї загроза руйнування внаслідок атаки з повітря? Кременчуцька ГЕС. Наступні півроку.
Може бути якась п'ятірка пентаклів, п'ять кубків, якась поломка, якесь може бути руйнування, в тому числі якогось головного механізму. Я не виключаю, що це щось може бути таке. Скільки паж жезлів, паж жезлів або щось не дуже велике якесь руйнування, або, наприклад, руйнування через дрон. Бо паж жезлів у нас ще на дрони програється. Є п'ятірка пентаклів, є робота протиповітряної оборони. Є, на жаль, є ударна карта і ще спостерігання внутрішніми ворогами за цією станцією. Працювати вона буде, бо є вісімка пентаклів, але або тимчасова якась поломка, або якесь влучання може бути. Кременчуцька ГЕС наступні півроку. Кременчуцька ГЕС наступні півроку. Що з нею буде? Чи буде вона нормально функціонувати? Я думаю, все ж таки, що тут будуть щось збивати, бо є дев'ятка жезлів і сімка жезлів, можливо, навіть буде підсилення для того, щоб її захистити. Є тимчасова втрата працездатності зі сторони цієї ГЕС, бо є відлюдник і четвірка мечів. Це якийсь період бездіяльності, вимушеної бездіяльності на відновлення. Великої води мені не показує і на тому добре. Дніпровська ГЕС наступні півроку. Що чекає Дніпровську ГЕС наступні півроку? Чи буде все з нею добре? Чи є загроза руйнування з повітря внаслідок прильоту ракет, балістики? Саме Дніпровська ГЕС наступні півроку. А, Лицар мечів направлена агресія, в тому числі, можливо, якась пожежа. Є якісь сльози. Є п'ятірка кубків і направлена агресія щодо самої ГЕС і трійка мечів, можливо, десь влучання. Бо за трійкою мечів це болючий певний удар, який може бути нанесений, бо є королева мечів, це рішучість в бажанні вчинити шкоду. Дніпровська ГЕС наступні півроку. Чи є загроза руйнування?
Ну, тут і протиповітряна оборона буде працювати, але є повішений. Е, страшно може бути за саму станцію і є диявол для Дніпровської ГЕС. Угу, вищий суд. Диявол намагатиметься підібратися все ж таки до цього об'єкту, бо є вищий суд, це карта виклику. Які наслідки будуть? Наслідки. Я розумію, що вони хочуть влучити в Дніпровську ГЕС. З огляду на те, як на зараз складаються обставини, які будуть наслідки, що буде з Дніпровською ГЕС наступні півроку. Що з нею буде? Я все ж таки думаю, що обійдеться якоюсь локальною проблемою. П'ятірка пентаклів – це руйнування, може бути якесь, яке в тому числі може бути полагоджено, бо є помірність. Так, вона водна карта, але вона все ж таки переливає з одного в інше, можливо, за рахунок пониження там рівня води. Є, ну, кубкові карти є, але вони... Я, ну, я, коротше кажучи, дякую, що нема башти, але якесь руйнування саме по Дніпровській ГЕС в тому числі може бути, бо є десятка мечів. І якась проблема саме з функціонуванням цього може бути. Ну, я дуже сподіваюся, що цього всього можна ще уникнути, що наші все відіб'ють і що вони знають плани ворога. Так, але ми візьмемо ще одну колоду і в неї запитаємо. Київська, Канівська, Кременчуцька ГЕС і Дніпровська. Наступні півроку. Що їх чекає? Що їх чекає? Ці чотири ГЕС. Наступні півроку. Київська ГЕС наступні півроку. Що буде відбуватись? Київська ГЕС. Канівська ГЕС наступні півроку. Кременчуцька ГЕС наступні півроку. І Дніпровська ГЕС наступні півроку. Так, Дніпровська ГЕС. Так. Обстріли на Київську можуть бути, бо є вісімка жезлів і колесо фортуни про правосуддю, це для них законна е, мета. Туди вони так вважають, що вони дуже хочуть туди попасти. І будуть періодично намагатися. Канівська ГЕС, все ж таки агресія якась може бути направлена, в тому числі через дрони, і можуть бути і ракети, в тому числі підступним способом, бо є сімка мечів. Щодо Кременчуцької ГЕС, випадає все ж таки якесь ураження, трійка мечів.
Ну, я сподіваюся, що воно буде, ну, це не башта. Тобто по трійці мечів десь може щось прилетіти. І тут імператор шукає шляхи, підходи саме до Дніпровського. Дніпровську мені треба ще уточнити. Дніпровськ... Ну, імператор — це Росія, шукає. Дніпровська ГЕС наступні шість місяців. Що з нею буде? Наступні шість місяців Дніпровська ГЕС. Дніпровська ГЕС наступні шість місяців. Дурак, певно, може бути неочікувана ситуація. Щось нам може не подобатися. Що нам може не подобатись? Помірність може перевернутися внаслідок матеріальної шкоди. Е, я так розумію, що вони шукають підхід саме до того, щоб зруйнувати чогось, їх дуже цікавить ця станція Дніпровська. Е, я не виключаю, що вона їм відкриває можливості для туза пентаклів, для якоїсь землі або для захоплення якоїсь землі. Імператриці тут щось не подобається, Україна. Вона знаходиться в такому стані, коли втомлена. І тут а, на цей стан, і тут дурень же ж в нас. Є дурень, але за ним є двійка пентаклів. Це ще, дай Бог, щоб це, цього не програлося. Бо, ну, за цим йде важкість. Тобто якусь складну ситуацію вони хочуть зробити. По суті, вони хочуть перевернути це, ну, водосховище, вони хочуть Дніпровську ГЕС знищити, бо є поміреність і е, повішений. Тобто вони хочуть воду вилити е, і причинити збитки нам спричинити. Ви просто зараз вони шукають шляхи до цього. Тобто вони щось планують. З приводу наших станцій, ну, як бачите, я теж ніколи нікого не можу заспокоїти. Єдине, що можу запитати, тобто по самих ГЕС, ну, очевидно, що будуть намагатись наносити удари. На зараз ці плани, вони видно, що вони намагатимуться. Чи будуть значні затоплення внаслідок прильотів по ГЕС, по типу, як було з Каховською. Чи будуть значні затоплення наших територій внаслідок руйнування ГЕС наступні півроку? Е, дякуючи, мені не випало великої води. Тут в домі все одно удари якісь може бути від Росії, королева жезлов, болючі якісь удари по благополуччю і диявол, в тому числі залежність від обставин, або, наприклад, внаслідок влучання десь будуть якісь відключення, відсутність, бо це, ну, такі обставини, які, ну, важко даються. Чи будуть саме затоплення, саме затоплення від великої води. Наступні півроку Канівське, Київське, Кременчуцьке і Дніпровська ГЕС. Чи будуть затоплення від великої води?
Ну, я не виключаю певних поламок, які можуть бути, бо є четвірка мечів і дурень внаслідок нештатних ситуацій, якісь можуть бути простої в самих станціях, якісь пошкодження можуть бути, може бути важко. І тут дуже залежить все від мечових королів, саме від військових, від спецслужб. Щоб не було важко з водою для людей, тут дуже залежить все від військових. Загалом, світ, шістка жезлів і король жезлів, ну, у нас є можливості ситуацію втримати і не допустити якихось, ну, таких фатальних проблем. Що в нас буде взагалі з цими чотирма станціями, якщо так подивитись, що все буде безпечно наступні півроку. Верховна жриця, сімка жезлів і місяць. На Верховну жрицю все ж таки тут є дійсно, от перевіряючи, є імператор, російська влада, є пажі мечів, які на нього працюють, їх треба вішати, бо є пажі мечів, яких треба вішати, тобто прибирати певних внутрішніх ворогів. Це люди, які можуть носити маски, видавати себе за тих, ким вони не є насправді. Вони можуть і туди влаштовуватись, бо вони близько, вони працюють на нього, на русню. І тут Верховна Жриця – це таємні плани, лицар мечовий і вісімка пентаклів, прям робота ведеться для того, щоб нанести певну шкоду. Буде працювати протиповітряна оборона. Бо є сімка жезлів, але є місяць, ще не ясно, як піде. За, ну, все одно це певна загроза, вона, на жаль, висить. Може бути відключення. І ще залежить, бо тут по двійці жезлів все ж таки ситуація ще залежить від того, як відпрацюють, від роботи військових. І буде, буде захист. Дев'ятка жезлів буде захист. Ну, бо вони дуже хочуть знищити і можуть ракети в тому числі відправляти. Тому, на жаль, я нічого не можу вам дуже втішного сказати. От ви мене просили подивитися, я дивлюсь і бачу, що вони будуть туди намагатись влучити. І кому м- після цього стало легше. Ви хотіли, напевно, щоб я вас заспокоїла, що все буде добре, але ну, я не бачу, щоб прям все було ідеально. Мені показує, що можуть і туди, і туди, і туди стріляти, і що можуть бути десь влучання. Дай Бог, щоб великої води цієї не було. І це, ну, зараз насправді ворог скаженіє, ну, це очевидно. І, ну, можуть бути неадекватні в них дії. І, ну, ми ж з вами бачимо, з ким ми воюємо. Одеса сьогодні, мої співчуття, ну, це ж просто жесть. Вчора Суми, сьогодні Одеса. Ну, вже просто не знаєш, а, куди дивиться світ. Чи гарно захищені наші ГЕС? Чи гарно захищені взагалі наші ГЕС?
Захист є, але в цілому десятка жезлів, король мечовий, четвірка жезлів, наче тримають військові, тримають стіни, тримають периметр, тримають контроль, але важко. І періодично, я так розумію, що ворог знає певні моменти, наприклад, перезмінки, або коли е, четвірка мечів і сімка пентаклів, коли недостатня е, активність людини, в тому числі людського фактору, е, при збитті, наприклад. Тут взагалі, ну, взагалі важко. Військовим важко, але захищені. За дев'яткою жезлів захищені. Дуже дякую вам за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на день ближче до кінця цієї війни. Головне тільки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.